Всім привіт! Хочу поділитися враженням від експлуатації шин Фермер. Перше враження, коли я поставив їх на мототрактор, з мототрактора зробилася табуретка. Резина низькопрофільна. Далі тішився я ними недовго. Син поїхав по дрова, наїхав на гілячку і пробив колесо. Як бачимо, бокова частина зовсім тоненька. Ну, протектор ще так більш-менш, я пробував буксувати. Тягне добре, але я таку саму проблему мав, коли в мене стояли докатки на передніх колесах. Десь до бордюра, до камінця і постійно бокову частину пробивав. Так що <clears throat> оті шини, що наварюють Фермер, скоріше всього, їх роблять з докаток. Резина низькопрофільна, на мототракторі, повторюсь, табуретка. Дуже жорстко їде. Можливо, на мотоблок ще добре, на мототрактор не дуже. Стояли у мене ось такі з квадроцикла і стоять зараз. Далі перепросив, бо тому що було пробите колесо, треба було латати. Резина низького тиску підходить на мотоблочні диски 25 на 10 і на 12. Ну, як бачимо, вже протектора практично нема. Але що хочу сказати, от на таких шинах мототрактор йде взагалі м'ягенько. Тому, напевно, я велику дурницю зробив, що на зміну таким шинам взяв шини Фермер. Ну, звісно, я їх поставлю ще назад, я ще на них буду їздити. Але, як бачимо, нова шина. Осінню купив і щастя було недовгим. Ось таке коротеньке відео. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте палець вверх, не сподобалось вниз, підписуйтесь. Будемо ділитися цікавими напрацюваннями. Всім удачі, щастя і добра.